По лінії розмежування на Донбасі неспокій. Бойовики здійснюють обстріли українських сил. Відтак зведений загін прикарпатських правоохоронців знову вирушив в зону АТО. Майже сотня поліцейських упродовж двох місяців дислокуватиметься на найбільш відповідальних оборонних рубежах задля забезпечення там правопорядку в умовах неоголошеної війни. В загоні в основному досвідчені добровольці. Вони неодноразово зі своїм командиром, майором поліції Мироном Стельмащуком брали участь в антитерористичній операції на сході України.
А саме зведений загін буде відбувати в місто, точніше, відправляється в місто Маріуполь для забезпечення охорони громадського порядку, а також забезпечення охорони стратегічно важливих об'єктів на території безпосередньо міста Маріуполя. Ну і групи швидкого реагування, які будуть допомагати місцевим працівникам поліції на місці.
Ну, на даний момент е, покладені наші обов'язки, е, перш за все, це охорона громадського порядку, е, це підтримка е, спокою на даній території, яка наша обслуговується, е, щоб зберігати спокій та суверенітет нашої держави на даний момент, які покладені перед нами задачі.
Особовий склад загону у відрядження на війну відправляли керівництво обласного поліцейського відомства, колеги і родичі. Вони висловили впевненість у професійності та відповідальності правоохоронців під час виконання завдань із безпеки в зоні АТО. Поліцейський зведений загін пройшов відповідний службовий інструктаж.
Перетнувши зону антитерористичної операції, у вас первинне завдання – це є екіпіровка. Екіпіровка – це є бронешоломи, бронежилети. Так? З цим ви завжди повинні дружити, завжди ви повинні на собі носити, не в залежності від того, чи це є важко, чи це є не важко.
На добру згадку про рідний край бійці загону отримали дитячі малюнки з патріотичної тематики від івано-франківських школярів, а священники за християнським звичаєм відслужили молитву за здоров'я воїнів-захисників та провели обряд освячення.
Конфлікт з батьками закінчився втечею. Троє дітей восьми, дев'яти і десяти років пішли з дому і не повернулися. Про це правоохоронцям повідомила мама двох хлопчиків і дівчинки. Поліціянти негайно розпочали пошуки. Упродовж всієї ночі вони обходили двори, закинуті приміщення та підвали. Дітей знайшли вранці у читальному залі Івано-Франківської бібліотеки.
Два хлопчики, дівчинка, дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий рік року народження. Одна дитина навчається, хлопчик навчається в сімнадцятій школі, двоє дітей менших навчаються в школі садок номер три. Зранку близько десятої години їх місце знаходження було працівниками мілі-, поліції встановлено.
Втечу з дому дітвора пояснила неналежним вихованням батьків, які зачинили їх у хаті, а самі пішли з дому. Після цього рідні братика і сестричка відчинили вікно і втекли. Всю ніч вони провели у під'їздах житлових будинків, періодично змінюючи їх.
А ми так би що повертати
Ми там сиділи,
Зараз він набирає.
сиділи, і потім по озері пішли, потім сіли під дощем в парку на е, ці, на Рошенки, там безкоштовні.
потім пішли,
Ми сіли там паровозик, там хотіли ми заснути, але нам там було дуже холодно.
сиділи в паровозик маленький. Але ми не ми там не були.
Правоохоронці провели профілактичну бесіду з дітьми щодо їхньої поведінки, однак дітвора категорично відмовилася повертатися до батьків, оскільки ті погано ставляться до них, періодично б'ють і зловживають спиртними напоями.
Ну, тато не завжди п'є.
І, а тато не завжди, мама найбільше.
Мама, мама купляє сто грам горілки і сама випиває, потім п'яна йде спати. Деколи, коли до нас приходять гості, вона п'яна.
Та, а тато приїжджає,
А хто до вас в гості приходить?
Тетя Таня, вона нам вона нам приносить їсти.
Тетя Таня з, з своїми дітьми.
Або деколи тетя Наталя.
Деколи. Так.
Як ви думаєте, де вам краще буде жити? Дома з батьками чи у центрі? Притулку?
В притулку.
Притулку. Там безкоштовні.
Наразі вирішується питання про розміщення дітей у обласному центрі соціально-психологічного розвантаження.
Ми сіли там паровозик.
Ні, але якщо
Діти вже жили в містечку Святого Миколая в місті Івано-Франківську. Сім'я, скажімо так, ну, вони свого житла не мають, обидвоє батьки працюють, але їм не вистачає тих коштів на утримання дитини.
За неналежне виконання батьківських обов'язків їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Охорона прав і свобод людини, протидія злочинності та забезпечення громадського порядку – такі завдання покладені на Національну поліцію. На Прикарпатті головне управління нового правоохоронного відомства створено на початку листопада. В ході поліцейської реформи на території області утворено шість кущових відділень – Івано-Франківський, Тисменицький, Богородчанський, Коломийський, Калуський та Косівський.
Територіальний принцип залишився, в принципі, той самий, тобто ті от підрозділи, ну, колишні міськрайвідділи, які обслуговували певні свої території, вони таки залишились, вони і обслуговують свої території. Єдина відмінність в тому, що оці от маленькі відділення, ну, назвемо їх так, які увійшли до складу кущового відділу, тобто кущовий відділ, керівник вже відповідає за територію обслуговування оцих от всіх районів, не тільки свого, а й тих відділень, які увійшли в його склад.
В ході реорганізації колишньої системи ем ве ес поза структурою поліцейського відомства залишилися деякі підрозділи. Вони отримали вертикальне підпорядкування.
Це у нас підрозділи протидії злочинності у сфері економіки, а на сьогоднішній день це Департамент захисту економіки, кіберзлочинність, підрозділи боротьби з наркотиками, а також Державна служба охорони. Вони у нас в штатній структурі вже не передбачені і мають пряме вертикальне підпорядкування на Київ. Загальна чисельність цих підрозділів складає шістсот вісімдесят вісім одиниць.
Зі створенням Національної поліції ліквідовано управління Державтоінспекції. Натомість у відомстві створено управління превенції. Сюди, окрім ДАІ, також увійшли кримінальна служба у справах дітей та охорона громадського порядку.
І відповідно до перехідних положень до закону про національну поліцію, до створення укомплектування спеціально підготовленими поліцейськими та забезпечення функціонування на всій території України патрульної поліції тимчасово до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року дозволяється функціонування в складі поліції, Державної автомобільної інспекції та підрозділів громадської безпеки, на які покладаються обов'язки з охорони публічного порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху в окремих регіонах та населених пунктах, де тимчасово відсутня патрульна поліція.
В ході реорганізації правоохоронного відомства з міліцейськими посадами розпрощалися понад дві сотні його співробітників. Натомість зареєстровано більше двох з половиною тисяч тимчасових штатних одиниць. Упродовж ста днів кожен працівник поліції двічі пройде перевірку якості роботи. Оцінювання проводитиме Центральна атестаційна комісія.
У повному складі зі сходу до колег і родин повернувся батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Івано-Франківськ». Командир загону майор поліції Микола Івоняк відрапортував про належне виконання службових обов'язків у зоні бойових дій.
Затримали одинадцять чоловік, також затримали двадцять чотири чоловіка, котрі перевозили наркотичні засоби, порушені кримінальні справи. По факту вилучено у них наркотичні засоби, це амфетамін, також конопля. От. Також затримано було двадцять сім осіб, які наносили тілесні пошкодження, ушкодження людям. От, їх теж доставлено в райвідділи. Також затримали двох чоловік, які перевозили боєприпаси, та чотирьох чоловік, які перевозили зброю.
У складі загону три жінки. Про будні у зоні бойових дій вони небагатослівні. Проте, як зазначив керівник загону, вони на рівні з чоловіками виконували серйозні завдання. Заступник начальника головного управління Національної поліції в області, підполковник Василь Віконський, зустрів підлеглих та висловив їм щиру вдячність за добросовісне виконання службових обов'язків.
Від імені керівника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, від всього керівництва низький вам уклін Висловлюю вам велику вдячність, велику вдячність з тих слів, що генерал Амброскін телефонував особисто і дякував за те, що ви в нас і в нього такі є, за те, що ви свої обов'язки в зоні АТО, всі бойові завдання, які вам поступали, виконали в повному обсязі.
Теплими обіймами бійців зустріли колеги, друзі та рідні. Далі на тих, хто повернувся, чекає кількаденна відпустка, після завершення якої вони приступлять до виконання своїх обов'язків на місцях.
Прийшов додому на підпитку і підірвався гранатою. У селищі Ворохта двадцятишестирічний прикарпатець після сварки із дружиною звів рахунки із життям. Як вдалося дізнатись оперативникам Національної поліції, перед трагедією чоловік подзвонив додому, попросив його пам'ятати та не ображатись. Від вибуху загинув одразу.
На місці події виявлено осколки гранати Р Г Д п'ять, бойової гранати Р Г Д п'ять, запал. Він просто взяв дану, даний вибуховий пристрій, саме в даному випадку гранату цю, підійшов до сусіднього паркана, гранату поставив якось так під себе, зігнувся і витягнув запал.
Звідки у чоловіка граната, ані правоохоронці, ані його дружина не знають. Самогубець не був військовим, також не був у зоні бойових дій як волонтер. Серед основних версій – самогубство. Втім, чому чоловік так вчинив, правоохоронці не знають.
В нього на утриманні було троє дітей, троє малолітніх дітей. Відповідно, це не доведення до самогубства. Сам, сама людина – це особа молодо, ну, молода, вісімдесят дев'ятого року. Людина адекватно відповідала на запитання, людина говорила, людина спілкувалася. І що це привело, не знаю. Мабуть, мабуть, різні чинники.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини самогубства. Без батька залишилось троє діток віком до десяти років.